Привіт! Розглянемо кришку омивача фари Mercedes Benz mL w163. Раніше ми робили от такі, але виявилось, що це поломаний варіант. Так що такі не купуйте. Потім ми почали робити от такі з АБСу, не поплавляться. Конкурентів може бути з ПЛА, літом потечуть. Але тут ще лапки залишались трошки страшноваті. Ну, і зараз ми робимо вже от такі от. Вибачайте за відбиток. Отак вони виглядають. Лапки. Надруковані з АБС, витримують до 90 градусів, на сонці точно не потечуть, не поплавляться, якщо обклеїти ну, якимсь лентою якоюсь. Або можете шліфувати, ґрунтувати, фарбувати. Дякуємо за увагу!